Доброго дня, дівчатка! Варимо варення з кабачків золотинка. Перший етап. 2 кг сировини почищеної, я почистила їх. І з серединки, якщо перерощі, видалила серединку, дрібно нарізаємо. І засипаємо 1 кг цукру. Другий етап. Другий етап, дівчатка, 2 лимона обдаємо кип'ятком, щоб горіч вийшла з них. І дрібненько ріжемо. Ну, я не дуже дрібненько різала, я ось так порізала. І видаляємо кісточки. Спочатку цедру обчистили на тертушечки, а потім порізали дрібненько лимончик. Наступний етап, дівчатка. Висипали порізаний лимончик після першого проварювання. Варила я перший раз 15, можливо, 17 хвилин. Тепер додаємо лимончик і додаємо ще пів кіла цукру. Перемішуємо все ретельно. І проварюємо ще 15-20 хвилин. Дівчатка, наступний етап. Вже проварили третій раз, проварюємо 15 хвилин. Бачите, вже змінило вареничко колір. Стало таке янтарне на колір. Підготували баночки стерильні, кришечки. І зараз будемо закривати. Дівчатка, процес закінчено. Вихід 2 літри і 360 грамів. Вийшло цього вареничка. Час приготування я розтягнула на 2 дні, тому що проварювала, а потім поставила, щоб воно випарувалося в тазику в цій мисочці. І вроді би так, як воно густіше стає. Наступну партію хочу зробити один апельсин і один лимон. Побачимо, що вийде з цього. До зустрічі!